Біля стели живий коридор почесної варти. Сотні киян цілими родинами несуть квіти та вінки. На Майдані прощаються з героєм-айдарівцем. Олег Сидор із позивним «Скіф» був командиром п'ятого взводу батальйону «Айдар». Від терористів звільнив більше десяти населених пунктів на Луганщині. У серпні з численними вогнепальними пораненнями потрапив у госпіталь. Після лікування відразу повернувся на війну. В останньому бою восьмого січня «Скіф» рятував побратимів.
Коли російські війська в районі Трьохізбенки вели артилерійський огонь. Також гради примінялися. Він собою прикривав своїх товаришів, які знаходились поруч рядом.
Завдячує йому життям і найкращий друг із позивним «КамАЗ». Айдарівець згадує їх перший бій під Красним Яром.
Он зажал снайперов, и они не могли открыть огонь. Там мы проходили слева, он вышел справа. Вот и все.
Бійці у смерть командира і досі не можуть повірити. Його вважають професіоналом і найкращим другом.
Це людина, це настоящий воїн. воїн. Людина, яка вміє цінити дружбу, людина, яка вміє зберегти свій лічний состав. Сама буде погибати, але людей постарається спасти, вивести.
Скіф родом із Закарпаття. Він пройшов усю Революцію Гідності у Києві. А коли почалася війна, пішов добровольцем на фронт. Його майданівська подруга Анастасія не може стримати сліз.
Він був мужній, сильний, сильний духом. Він ніколи не спинявся його. Він, в нього дуже відкрите серце, він любив Україну і за неї був готовий на все.
Із героєм прощаються навіть на колінах. Більшість цих людей Скіфа особисто не знали.
Бо він майданівець, ми з ним однієї крові, як можна не прийти?
Плачемо в хаті, сидимо, пенсіонер. Що ми можемо? Нічого не можемо. Зробити жалко, звісно, що так діти страдають.
Это человек-легенда. Он герой, и он никогда не умрет, и он, он всегда будет с нами.
Их пример, как надо защищать свою родину, как стоять, не пуская эту заразу сюда, на нашу территорию Украины.
Но ми будемо друг друга так держатися, у нас просто вже дуже мало осталося. Но ми будемо так сражатися, що хай сепаратисти ожидають.
Поховають Скіфа в рідному Мукачево. Там у бійця лишилася дружина та двоє дітей. Євгенія Коваленко, Вадим Заїка, телеканал Новин двадцять чотири.